двадцять третє липня. Неділя. Молитва – двостороння розмова. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Псалтир один, два. Життя Джеремі Левіна перевернулося шкереберть, коли його схопили мусульмани-шиїти і утримували як заручника в долині Бекаа в Лівані. Левін, директор Бейрутського бюро Сі Ен Ен, відчув себе самотнім, безпорадним і переляканим. Лише раз на день у нього з'являлася можливість побачити живу людину, коли його відводили митися у ванну. Перебуваючи в маленькій кімнаті без вікон, годину за годиною, місяць за місяцем, Джеремі відчайдушно потребував спілкування. Проте він боявся, що якщо почне розмовляти сам із собою, то скоро збожеволіє. Тому вирішив розмовляти з Богом. Спочатку він почувався ніяково. Хоча Джеремі був онуком рабина, він давно вирішив, що віритиме тільки в щось конкретне, що можна побачити і до чого можна доторкнутися. Він повністю відкинув свою релігійну спадщину. Однак, оскільки в цій холодній камері було не так багато речей, які можна побачити і до яких можна доторкнутися, Джеремі, врешті-решт, повернувся обличчям до Бога і почав розмовляти. Незабаром він усвідомив, що між ними відбувається осмислена двостороння розмова. Молитва – це значно більше, ніж монолог. Коли ми в спокої роздумуємо, відкриваючи своє серце Богові, Він говорить із нами. Його дух впливає на наше серце. У поспіху життя в двадцять першому столітті дуже складно почути його голос. Його голос тоне в сум'ятті нашого повсякденного життя. Псалмист говорить про праведних, як про людей, котрі щоденно розмірковують про Господні діла та згадують про нього в нічні години. Міркування такого роду не має нічого спільного зі східним містицизмом. Духовні роздуми християн – це не спроба очистити розум, це спроба наповнити розум. Роздумуючи про Божу любов, Божий закон, Божі справи, Божу доброту, Божу щедрість, ми наповнюємося думками про нього. У такі хвилини спокою він дуже близький до нас. Взаємини між Богом і кожною людською душею є настільки повними і визначеними, ніби ця людина – єдина душа на землі, що потребує його опіки, за котру він віддав свого улюбленого сина.
Молитовні роздуми роблять нас ближчими до Бога. Саме в такій атмосфері Бог впливає на наші душі. У спокої ми можемо почути Його голос. Чому б уже на цьому тижні не почати виховувати в собі цю звичку? Уранці або ввечері візьміть Біблію, знайдіть якесь затишне місце. Почніть із першого псалма. Прочитайте небагато і попросіть Бога поговорити з вами через Його Слово. Прислухайтеся до Його голосу. Можливо, вам знадобиться провести кілька таких зустрічей, щоб навчитися розрізняти цей голос. Але незабаром ви будете відчувати реальну присутність Бога поруч із вами. Щойно це відбудеться, ви знову і знову будете прагнути до таких молитовних зустрічей.